Святом вас! Сьогодні День перемоги. Незабаром у столиці України розпочнеться святковий парад. Колони ветеранів, школярів, військовослужбовців і військових оркестрів пройдуть Хрещатиком. Потім у Національному музеї Великої Вітчизняної розпочнеться мітинг ветеранів і відбудеться церемонія запалення вогню слави. А в Севастополі проспектом Нахімова урочисто пройдуть українські та російські вояки. Святкові заходи відбудуться в усіх населених пунктах України. У містах-героях Києві, Севастополі, Одесі, Керчі, Вінниці, Львові та Чернігові о 22:00 пролунає 20 залпів святкового феєрверку. А в столиці уже за кілька хвилин керівники держави покладуть квіти до могили невідомого солдата в парку Вічної слави. Сьогодні ж президент України побуває в Росії. У військовому гарнізоні в Новосельцях Новгородської області він покладе квіти до меморіалу, де поховано майже 2000 воїнів, які загинули під час війни. Серед них і батько Леоніда Кучма Данило. Зараз на нашому каналі пряма трансляція з парку Вічної слави, куди прийдуть вшанувати пам'ять загиблих, ветерани і керівники нашої держави.
На Першому національному пряма трансляція зі столичного парку слави, де сьогодні керівники держави, як завжди, привітають ветеранів, присутніх на церемонії покладання квітів, і вшанують пам'ять тих, хто за день перемоги заплатив своїм життям. Лік жертвам Великої Вітчизняної йде на мільйони. Не слід забувати, що на фронт йшли найздоровіші і найсильніші чоловіки, а отже удар по генофонду нації важко переоцінити. Те, що серед пострадянських держав від фашистів найбільше постраждала саме Україна – історичний факт, який доказів не потребує. Ціна права на життя, що обстоювали наші земляки, хто зі зброєю, а хто біля верстата, страшна. 2,5 мільйони мешканців України були насильно вивезені на роботи до Третього рейху. Вже в новітній історії за часів незалежності було створено Українсько-німецький фонд взаєморозуміння і примирення, і тим, хто зміг повернутися на батьківщину або їхнім нащадкам чи правонаступникам, майже 400 тисячам громадян України Німеччина та Австрія виплатили компенсації за насильницьку працю.